Юль,
Ну давай, я тебе знімаю.
я все.
Ну все, ладно, біжи.
Ти біжи давай.
Всім привіт! Мене звати Юлія Чубашева, я дружина рекрута Олексія Чубашева. Це людина, яка була гідним прикладом і натхненником для багатьох українців, а також мотиватором для воїнів, які сьогодні захищають нашу країну. Ми разом з Run Ukraine організовуємо забіг честі імені Рекрута, який відбудеться тридцятого червня. Ця подія уособлює цінності Олексія і покликана зібрати разом людей, які продовжують рухатися вперед за будь-яких обставин. Її мета – вшанувати пам'ять та підтримати наших воїнів, тому що сто відсотків від реєстрацій ідуть на потреби Міжнародного легіону Головного управління розвідки. Тож де б ти не був, не слимач, приєднуйся і давай бігти разом.